У нас заяви поступили від клеванських учасників, від рівненських, то, мабуть, їх також треба чи запросити, чи це.
Е, Дивіться, я на рахунок цього говорю наступне.
Ну, ми ще...
У нас все рівно більшість заяв ідуть Зоря Грабів. Тобто нам треба представники їхні. Ми ж не зможемо в себе прийняти абсолютно всі сто п'ятдесят чи, можливо, вже й більше заяв міститься. І тим більше з Рівного чи з іншої області не будуть приїжджати на ці комісії. Ось таким, коли вже буде сам розподіл відбуватися, е, будуть запрошені, в якусь виберемо, звичайно, залу. Якщо це буде якесь жеребкування, відповідності вони ж всі мають прибути. Звичайно, тоді координати лишилися в землепорядників, вони будуть їх інформувати і повідомляти. Але для організаційних моментів нам достатньо, щоб прийшло ну, п'ять-чотири людини з їхньої сторони, щоб ми змогли визначитися з цим.
Ну, будь ласка,
Коли буде можливість, там на сайті писати, там, та, коли буде можливість, тоді там хтось буде приходити.
Ні, Ви бажаєте...
Так, ось, можливо, є.
Хлопці, послухайте за то, хлопці, представники, як на наші пропозиції, які може ваші рекомендації, ваше бачення, чи може включимо?
Ми є присутні, обов'язково.
Присутні, так.
Ми з ними будемо спілкуватися. Просто е, по закону створюють комісії входять депутати.
Депутати.
А тому просимо, щоб не затягувати період часу. Можливо, дійсно хтось хоче висловитися з представників учасників АТО, хай скаже своє слово. Якщо ні, ставте на голосування, щоб не затримувати це питання.
Немає бажання?
Доповнення можна?
Будь ласка.
Е, якщо ну, ніхто не проти, я, наприклад, буду публікувати інформацію про від... коли ці засідання будуть відбуватися, буду публікувати через, через робочу свою групу, да, в інтернеті. Тобто і максимум людей будуть бачити, коли ці засідання, да, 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 да.
Смотрящому, мабуть, треба.
А, дякую.
Ну, це, це...
Ні, ну ми механізм...
Як тільки буде відома дата за декілька днів, я буду зразу публікувати, щоб люди ознайомилися, що буде відбуватися засідання.
Положення, які повноваження, ми це буде вказано, в положенні воно все буде вказано. Шановні депутати, так, це, давайте я ще раз вам скажу персональний склад цієї комісії назву. Так, Дяченко, Максимчук, Кузьменюк, Дягель, Смик, Сокол, Коваль. Сім чоловік. Так, і тому, так, а? Дзюба Олег Романович.
Треба ще
Можливо, Дягель, Дягель відмовив.
Ні. Дзюба, е, Олег Романович. І то, ну, тоді ще одного треба, щоб було непарне число.
Ще хтось, а, Юрій Миколаївич.
Шкарапа Юрій Миколаївич.
Та це ж буде балаган.
Не проходить.
Пишіть Шкарапа Юрій Миколайович, буде кількісний склад дев'ять.
Шкарапа Юрій Миколайович. Так.
Збалансували як змогли.
Юрій, Юрій Миколайович, так. Дев'ять чоловік, я думаю, буде мобільно, нормально.
Так, тож там найкраще.
Я думаю, що всі будуть відвідувати засідання цієї комісії, тому що ми самі зацікавлені в цьому. Тому ставлю на голосування, хто за. І ми попередньо, попередньо ми вже ставили тільки без персонального складу. Це у нас буде, так? Про створення комісії по розподілу земель.
Ні, ми його ж перенесли.
Не ставили. Ми його перенесли.
Ми, пере, ми перенесли, так, так.
Ми просто вертаємося.
Ми вертаємося до цього питання, доповнюючи це персональним складом.
Так, в цілому.
Так, так. Всі, в цілому, так? Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Дякую, одноголосно. Так, працюємо далі. Приходимо до питання порядку денного. Е, так. Так. Про затвердження програми відшкодування частини сум або відсотків за кредитами населенню О С Б Б на потреби перемодернізації житлових будинків, впровадження інших енергоефективних заходів. Шановні Мануйлик Мирослава Петрівна, шановні депутати, це питання було розглянуто в нас на сесії. Ми рекомендували сесії підтримати і затвердити.
На комісії.
Можна поставити на голосування?
Можна.
Так. Ставлю на голосування. Хто за рішення? Прошу опустити. Хто проти, утримався. Дякую, приймається одноголосно. Слідує ще питання порядку денного про депутатське звернення. Шановні депутати, всі депутатські звернення, не всі, не по всіх ми приймали поки що рішення, там одне рішення потребувало певного узгодження. Сьогодні Зоряна Анатоліївна його узгодить про ці. Так? Чи це може додатково буде, але воно стосується одного. Так. Перше депутатське звернення від депутата е, Ягеля Софії Олександрівни стосовно е, виділення коштів на ремонт водогону вісімдесят метрів погонних у селі Грабів. Ми прийняли таке рішення депутатської комісії і по бюджету повернутися до розгляду цього питання після виконання бюджету за дев'ять місяців. Прошу проголосувати за таке рішення. Хто за? Проти? Утримався? Дякую, одноголосно. Далі Далі було звернення депутата Дармороста Миколи Івановича, який звернувся до депутатів про святкування п'ятсот сімдесятиріччя Голишева, першої писемної згадки про Голишев. Депутати також обговорили це питання і погодились повернутися за вісім місяців, але одночасно дали завдання за дев'ять місяців і одночасно дали завдання вивчити комісії з гуманітарних питань про ті пам'ятні ювілейні дати, які є або ще будуть в нашій Зорянській сільській раді.
А також надати кошторис.
Прошу.
І надати
І, і депутату Дарморосту надати кошторис е, про витрати, які будуть йти на...
і так, проект заходу.
Можливо, проведемо футбольний турнір, коштів треба буде менше, але зробимо присвячений такий міні-турнір.
Ви обдумаєте.
Але не менше, ніж в Новоставі.
Ні, Там на уставі говорить, що мільйон. Та- Там вже на уставі мільйон іде, вже каже, що мільйон дали.
Все, далі.
Так, поставлю на голосування. Хто за таке рішення, прошу проголосувати.
Значить, на сімдесят тисяч більше.
Хто за, проти? Дякую, приймається одноголосно. Яцука було звернення, що стосувалося дотримання тиші. Так? Ми прийняли рішення саме звернутися до підприємств, організацій, які працюють на території Зорянської сільської ради, відповідно до чинного законодавства про збереження тиші у визначенні законодавством час. Це до одинадцяти годин або і інше. Ми це його звернення підтримали і рекомендували його винести на сесію і затвердити. Хто за таке рішення, прошу проголосувати. Хто за? Проти? Дякую, приймається одноголосно. Слідуюче було від депутата, не знаю, воно слідуюче від щодо е, е, Мельника Олександра було щодо е, завершення е, в дитячому навчальному закладі о, тепло, утепленню, е, утепленні труб е, дитячого навчального закладу садочка у селі Голишів.
Мельник Олександр. Труб.
Депутати рекомендували погодилися, це тоді Зоряна Анатоліївна, це потребує скільки? п'ятнадцять тисяч.
Ну, е, Саша, е, ми домовилися, що він звертався до е, Юрія Миколайовича, який безпосередньо займається, його е, фірма безпосередньо займа- займається, і було вияснено, що це потрібно до п'ятнадцяти тисяч.
Ну, давайте, оце ми тоді, ми тоді це питання. Так, так. п'ятнадцять тисяч, так, отак ми.
Буде дванадцять, три буде.
Тому як був, да, як не лишиться,
Буде десять.
Так.
то да.
Е, то ми пропонуємо затвердити п'ятнадцять тисяч для ремонту е, теплотраси, для утеплення, ну, на теплотраси.
Там не ремонту, а для утеплення труб на
Так, дякую за те. Хто за таке рішення, прошу проголосувати. Так. Хто проти, утримався. Дякую. Одноголосно. І далі звернення.
зміни.
А далі ми переходимо це запитання. А далі Зоряна Анатоліївна внесла пропозицію про зміни до кошторису.
Михайло Михайлович Кузьменюк було ще.
Прошу.
Ще було депутатський запит Кузьменюк.
Моє.
А, а, ой, я вибачаюся, так. Е, ще Кузьменюк було саме депутатський запит, підготовлене рішення. Будь ласка, озвучте.
Е,
Запит чи звернення?
Ні, вже ми відправили.
Проект рішення внести зміни в рішення сесії Зорянської сільської ради від тридцятого шостого дві тисячі шістнадцятого року за числом двісті тридцять один про розгляд заяв, а саме пункт два викласти в такій редакції.
Це проект. Там два.
Контроль за виконанням рішення покласти на постійну комісію з правових питань, місцевого самоврядування, депутатської діяльності та етики та персонально на землевпорядника Зорянської сільської ради Мазурця Віктора Васильовича.
Друге. Направити лист управління Державної архітектурної будівельної інспекції в Рівненській області з метою перевірити законність спорудження незавершеної будівлі торгового приміщення із блоків приватним підприємцем Яцук Тетяною Йосипівною за адресою село Зоря Рівненського району, торгова площа Рівненської області на торговій площі та її відповідності діючим будівельним нормам та подальшого відповідного реагування.
Ну, я хочу проінформувати, що вчора цей лист був вже відправлений у Д Б І.
Дякую.
Так, прошу проголосувати за...
Єдине, що е, там покласти, ми говорили на комісіях на землевпорядника е, Віктора Васильовича, так, але, ну, але на правову комісію, бо правова комісія не може контролювати питання е, виконання рішення, які, з якими ми не погоджуємося, тому що надавати дозвіл на завершення будівництва е, ми не могли взагалі.
А, Саме- Ми-
Тому е, покладіть, будь ласка, на землевпорядника, а ми не можемо таке контролювати.
Зрозуміло, так? Так, прохання виключити, так? З, з доповненнями, які ми пропозиції Наталії Михайлівни, можна ставити на голосування? Так, ставити на голосування це питання. Прошу проголосувати. Хто за, проти, утримався, утримався один. Е, о, да, Олег Германович. Дякую, рішення е, прийнято. Переходимо до розгляду іншого питання про затвердження змін до кошторису Зоряна Анатоліївна е, на дві тисячі шістнадцятий рік. Будь ласка.
Ну, тут немає що говорити, ми це обговорювали вже перед, на початку сесії. Згідно депутатського звернення Мельник, Мельника Олександра, е, було погоджено з головним бухгалтером нашої сільської ради, що будуть внесені відповідні зміни та виділені кошти на утеплення труб по садочку. Тому прошу проголосувати, а головний бухгалтер згідно цього рішення зробить зміни.
Дякую. Так, прошу підтримати це рішення. Ставлю на голосування. Хто за таке рішення, прошу проголосувати. Хто за? Проти?
Да.
Утримався?
Згідно
Не голосував? Приймається одноголосно. Дякую. Переходимо до...
Можна ще по цьому питанню?
Ну, будь ласка.
Я з Михайлом Михайловичем, Михайлом Михайловичем говорив. Ну, вийшло, що обманула, ну, не обманула, може, забула бухгалтер сільської ради. Це на сесії виконком був, всі просять вивозити сміття. Але попередні борги осталися сільської ради. Найти тих, ну, там одинадцять тисяч треба, вісім з лишнім за те, що сміття вивозили, і за те, що поливали стадіон, більше п'ятсот кубів води пішло на стадіон.
Є.
Обіцяли, обіцяли, всі. Получ-, Получається, що далі нема що слухати, заплатіть, тоді робити. Ну не хочеться так, ми завжди працювали наперед, потім якось ці гроші вертали. Зараз треба купити соляр, ну нема що, якби були ті гроші, то нема би цього питання. Може, ну, як би не було, ну знайдіть тих одинадцять тисяч коштів.
Да, на бюджет,
Бюджетна, да, бюджетна комісія.
Вона обіцяла, що я на сесію подам, а далі хай депутати рішають.
На сесію не, не подавала. Будь
Перевіряти.
От Богдан Петрович, я нам, як бюджетній комісії, і скільки раз я на даний момент практично щодня в сільській раді, Олеся Петрівна цю проблему не озвучувала. І я, наприклад, і Богдан Петрович, тому що ми завжди зідзвонюємося і з ним, і, ну, спілкуємося плотно по цій роботі. Нам ці питання не було вияснено, але е, я особисто поговорю з головним бухгалтером, ну, вияснити питання.
Це буде вже на другу сесію, так?
На жовтень.
А ми, ви розумієте, немає головного бухгалтера.
Не бачу.
Е, Ми не несемо, скажімо так, відповідальність, вона знайде кошти.
На навчання.
Ну, без головного бухгалтера ми таких рішень не можемо приймати. Тому е, я думаю, що сесія у нас буде швидко, тому що буде деякі місяці перевиконання.
А все-таки, можливо, з бухгалтером знайдете якісь один.
Якщо, так, якщо є заложення, дивіться, якщо
А чого на сесію?
Прийміть, а далі будуть на сесію.
А ні, роботи вже ж виконані, роботи ж виконані. Мож- Можливо, є, є певний договір. Ні, роботи виконані, є певний договір, тут, мабуть, і сесії в нас так?
Виконання плану.
Давайте зараз це проголосуємо, або кошти
Міру надходження коштів.
Е, Давайте додаткове питання чи якось?
Ні.
Ось це питання, що Зоряна Анатоліївна озвучила, так?
Да.
Повернемося.
Давайте, якщо внесемо і проголосуємо, щоб головний бухгалтер
Давайте. Віднайшов кошти за вже.
Да.
знайшов і оплатити ці кошти.
Не зробить Звісно, платити.
Борис Андрійович, Борис Андрійович, ви погоджуєтеся з таким рішенням?
Бо дійсно, ще сесія буде знову місяць.
Ні, Дивіться, для чого приймати рішення, якщо в сільської ради і так є зобов'язання це зробити?
Так.
Ну, тобто е, це рішенням не приймається.
Роботи виконані, оплатити. Так.
Е, Роботи виконані, значить, їх треба оплатити. Просто ви собі зауважте, в понеділок викликати головного бухгалтера, щоб вона подивилася цю ситуацію, віднайшла кошти, і якщо не віднайде, то вони віднайдуться там в жовтні, наприклад, і оплатяться ці е, кошти. Просто візьміть на свій особистий якийсь контроль. Бо додаткове рішення, ну, приймати по цьому не потрібно.
Ні, ні, я теж так думаю.
Бо обов'язок оплатити він вже був і...
Роботи виконані. Дякую, я думаю, що так.
Тисяч має право.
Там і небагато, не більше.
Ми взяли на контроль.
Так, дякую за це. Так, слідуюче питання порядку денного. Про розгляд заяв десять хвилин Мануйлик Мирослава Петрівна, заступник сільського голови. Е, Заяви всі були розглянуті на комісіях, зараз ми тільки проголосуємо за кожне.
Поступила заява від приватного підприємства жителя Клевань, е, ес ем те Клевань Лісова п'ять А два Рибачка Олега Леонідовича стосовно розташування мобільної кав'ярні «Баркас» на центральній площі села Зоря. На депутатській комісії це питання розглядалося, було прийнято таке попереднє рішення.
Було прийнято попереднє рішення з- звернутися приватному підприємцю е, Рибачку Олегу Леонідовичу, відділ містобудування та архітектури Рівненської райдержадміністрації, для того, щоб доповнити пакет його документів е, відповідним документом, який е, називається паспортом прив'язки. Тобто, е, але щоб е, е, це питання мали сьогодні обговорити, щоб людина не виготовила цей паспорт е, е, прив'язки, а депутати потім е, не погодилися з тим місцем, щоб людина не затрачала марно зусиль.
Ну, є присутні
Е, То так як є присутні, будь ласка.
Є, так є. Будь ласка.
Мої вітання, мене звати Сергій Яковишин, я є співвласником і засновником такої компанії «Газ Кофі». Це брендові мобільні кав'ярні, які розвиваються по всьому місту і вже виходять за межі нашої області. Е, Стосовно, я так зрозумів, є якісь нюанси в видачі самого дозволу. Тобто я чую ви якісь, так? Стосовно паспорта та прив'язки. Хочу повідомити, що згідно чинного законодавства він нам не потрібний, оскільки е, мобільна кав'ярня є автомобілем, а не мафом. Тобто, відповідно, тобто, фактично ось є площа, на площі стоїть багато автомобілів, але жодний з них не має якогось дозволу.
А, наприклад, графічні матеріали, тобто де він має саме знаходитися, розумієте?
Ну, місце того.
Тому що в Рівному е, все-таки існує позиція стосовно того.
Ну, не поставити ж посеред дороги.
Ні, ну що, ні, ну дивіться,
Ні, почекайте, справа в тім, що відведення місць для розміщення пунктів дрібнорозмірної торгівельної мережі, до якої ви відноситеся, здійснюється відповідно до вимог єдиних правил ремонту і утримання автомобіль- автомобільних доріг. На даний час в селі Зоря схеми даного е, паркування, автостоянки немає.
Я, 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 знаю, я, я, я з цим ознайомлений. Е, Хочу вам дещо повідомити.
Це дати доручення розбити, зробити паркування.
Дивіться, діяльність, яку ми здійснюємо, вона не відноситься до тої, що ви вказали.
А до якої ви відноситеся?
Надання послуг мобільного харчування. Тобто в нас є автомобіль, на автомобілі кава готується, тобто послуга надається згідно свідоцтва підприємця. Тобто, якщо б нас на автомобілі була б кава фасована, чи якось тут давалась на вагу, на вагу, це б е, рахувалося б торгівлею. Так, фактично людина підійшла, здійснила замовлення, людина, яка сидить в автомобілі, виконала це замовлення. У нас Так, ми надаємо
Почекайте, ви надаєте послуги. Тобто ви е, е, здійснюєте діяльність торгівля.
Ні, надання є свідоцтво, в свідоцтві вказано надання послуг мобільного харчування.
Цікаво. Не торгівлі.
Якщо нема схеми руху
Скажіть, будь ласка, у вас мобільне харчування, а сміття куди з мобільного харчування йде?
Сміття це вже...
Розходиться по...
Ні, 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 дивіться, е, біля кожного... Тобто ми
Ви берете в торбинку і все вивозите з собою, прошу
Ні.
Значить, тоді треба подумати, як нам може допомогу.
Дивіться, я вам скажу, тобто як, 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 як вирішиться це питання? Тобто є нюанси, коли от у нас укладається угода з комунальними підприємствами.
Треба заключити, значить.
Є, є практика, коли е, домовляється з підприємцем, тобто от є там якийсь магазин, є якийсь супермаркет, є частний будинок, фактично ведеться домовленість, що це сміття буде утилізуватися саме там в його контейнер. Тобто це вже за домовленості. Тут зараз постаїть питання, щоб дозволити стати. Тобто, щоб її здійснити їх розташування.
А електромережу звідки ви берете?
Ну це вже інше питання, електромережі вирішуємо самостійно.
Ну то я, я так розумію, поставили питання, щоб його саме поставили.
Тут виникає питання, де поставити. От ви кажете, площа вузька. У нас немає схеми руху транспорту. Ви зараз ставите свою машину, да, вона нікому не мішає. Людина взяла стакан кави, відійшла і збила машина, яка паркується біля вас. Хто буде нести відповідальність?
А, а хто буде нести відповідальність? Я, моя машина там стоїть. От моя стоїть машина, і якщо зараз біля моєї хтось буде машина йти, думаю, чи я комусь дам ключі, якщо
Це інші речі, це приватна машина, а це торгівля, яку дозволила сільська рада.
Це теж- Ні, ні, дивіться.
Треба передбачити якусь чи пішохідну доріжку, щоб до вас могла людина не бігти через проїжджу частину, через площу взяти тої кави, а підійти нормально.
Це не торгівля, це фактично автомобіль,
Ну, автомобіль,
Про що ви говорите? Автомобіль, який займається торгівлею, тому що ви
який займається наданням послуг.
Ну, надання
Але комерційний послуг. Комерційний.
Ви займаєтесь підприємницькою діяльністю. Якщо ви займаєтесь підприємницькою діяльністю, то має бути порядок про здійснення даної діяльності. І є обмеження, і є правила, які ви маєте виконувати.
А покажіть мені, тобто дивіться, згідно чинного...
Засоби пересувної мережі, ви відноситесь до них?
А далі продовжуйте.
Я питаю, засоби пересувної мережі.
Всі автомобілі відносяться до засобів пересувної
Вони не здійснюють
Мережі чого?